Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на нашому постійному YouTube каналі CryptoZar. Хотів вам подякувати за активність під минулими відео. Дякую за ваші лайки, коментарі. Продовжуйте, в принципі, у тому ж дусі. Це мене мотивує створювати якнаймога швидше і якісніше новий контент. А ми переходимо сьогодні до нового проекту від TABI. Тож давайте переходити до самого проекту і розбиратися, що взагалі значить ось це TABI і чому нам варто його робити. Якщо коротко говорити про TABI, то TABI – це платформа для публікації та торгівлі NFT. Ви можете розміщувати свої NFT і також купляти NFT у інших користувачів. Зараз у проекту проходить другий сезон пригод, в якому ми можемо отримувати певні артефакти, які в майбутньому можуть нам видати нагороди певні. Зараз у нас проходить другий сезон, перший вже закінчився, і в принципі, якщо по головній сторінці сайту подивитися, то як має бути ще два сезони попереду. Тобто разом ви можете виконати три сезони. Це доволі, я думаю, буде хороший результат, ніж потім застрибувати в останній вагон і виконувати лише четвертий. У вас буде більший шанс зараз просто отримувати більше артефактів, за які в майбутньому ви отримаєте нагороди. Якщо ми перейдемо на сам Twitter платформи, то ми можемо побачити досить розвинені соціальні мережі, тобто 1,1 мільйон підписників, я думаю, це вже чогось вартує. Також ми можемо подивитися, що на них підписані досить непогані проекти, такі як Lumishard, Tascon, Playbux, Zealy, Element, Star Protocol, Galaxy і BNB Chain. Це можна також вважати досить непоганим плюсом для проекту, як я повторюся раніше, на них підписані непогані, в принципі, платформи і проекти. Тож, я думаю, без нагород нас тут точно не залишать, якщо ще плюс брати до уваги те, що в даний проект, а саме в їхній ось цей другий сезон, перший, третій і четвертий, інвестував сам Binance Labs. Він є там досить великим інвестором, так що я думаю, тут рівень довіри ще більше зростає. В принципі, ми коротко поговорили про соціальні мережі, про сам проект, що він себе представляє. Тепер ми можемо перейти саме до активності, яку нам потрібно виконувати у другому сезоні. Коли ви перейдете по посиланню, яке я залишу в описі під відео, вас перекине на головну сторінку проекту. І тут нам перше, що потрібно буде робити, в правому верхньому куті нам потрібно буде законектити ваш гаманець. Я конектив особисто MetaMask. Далі нам потрібно ввести реферальний код. 8 реферальних кодів я залишу в описі під відео. Вам видається спочатку 20 реферальних кодів, по їх використанню вам видається уже постійне посилання для ваших рефералів. Як тільки 8 реферальних кодів закінчаться, я відкоригую опис відео та залишу там уже постійне посилання, за яким ви можете вже переходити, і вам ніякий код не потрібно буде вводити.
Коли ви введете ваш реферальний код, вам відкриється ось такі дві вкладки. Якщо ми перейдемо по першій вкладці, ми саме перейдемо до самих місій, які нам потрібно виконати. Давайте розберемося, в принципі, з простим функціоналом сайта, що тут показано. У нас тут показані, як я говорив, ваші реферальні коди. Далі у вас показано, скільки ви заробили з ваших рефералів і скільки ви заробили з рефералів рефералів. Боже, які душніла, я в шоці. Уже в правій стороні ми бачимо, що нам за виконання завдань, які ось тут представлені, будуть даватися сувої, які конвертуються. Один сувій – це один спін на барабані, в якому нам випадають їхні поінти. У нас тут представлено 7 завдань, з яких я особисто виконував лише 5. Ось цих два, ось цих два і ось це одне. Ось ці завдання я пропускав. В принципі, ось цих два завдання вам не потрібні, тому що ваша основна мета – це зібрати 20 поінтів ось цього Фенікса, які ми зможемо конвертувати одразу. Ми можемо за них отримати ось таку скриню. За 20 поінтів ви отримаєте, в принципі, ось таку скриню. Далі тут доступні ще скрині, це якщо у вас буде баланс 200 з цих феніксів. Далі, якщо буде 1000, тут за те, що ви отримуєте топ-500, вам випаде ось така золота скриня. І за топ-50 вам видасть діамантову скриню. Ось ви, в принципі, з лівої сторони можете побачити лідерборд, в якому представлені лідери по набиванню ось цих поінтів. В топ-200 знаходиться 421 поінт у даного користувача. Я думаю, в принципі, це не така велика сума поінтів. Тут основна сума поінтів здобувається за рахунок того, що ви запрошуєте ваших рефералів. І лише із-за цього ви можете потрапити в топ, ви можете отримати якнайбільше скринь. Тобто, якщо ви запросите 10 рефералів, у вас буде доступна ваша скриня, плюс 10 скринь від ваших рефералів, які по закінченню сезону ви відкриєте і вам випаде енна кількість токенів даного проекту. Зараз, на жаль, даного токену немає, він ще не вийшов, але якщо у вас будуть токени даного проекту, то я думаю, після лістингу на певних біржах токен себе добре покаже, і ви, в принципі, можете отримати непоганий, гарантований, можна сказати, airdrop. Давайте, в принципі, я виконую якесь найпростіше завдання, щоб просто вам показати механіку, як ви будете відкривати ось ці ваші спіни, в яких вам будуть падати поінти ось цього Фенікса. Давайте швиденько перейдемо по завданню. Ми нажимаємо Connect. Просто будь-яку пошту вільну ви вписуєте, нажимаєте Allow, все. Завдання, в принципі, виконано. Ви нажимаєте Verify і воно пише, що Complete. Далі ось тут у нас відображається, що в нас є, в принципі, ось цей один сувій. Ми на нього натискаємо.
Підписуємо в MetaMask. І ось такий барабан у нас випадає, енна кількість токенів на ньому. Зараз подивимося, що мені випаде. На жаль, випав один токен, але зазвичай вам надається скільки там 4 спроби. І за 4 спроби зібрати 20 ось цих поінтів, ну, в принципі, неможливо їх не зібрати, можна сказати так. І, в принципі, так ви виконуєте ось ці 4 завдання, можете навіть п'яте не чіпати. Я думаю, вам ось цих 4 вистачить, щоб відкрити ось цих боксів на суму в 20 ось цих поінтів. І далі ви переходите в Captain Log і отримуєте вашу скриню. Ваші скрині відображаються у вас в профілі. Ось тут. І ось тут доступні всі ваші винагороди за минулий сезон і за сезони, які будуть. Тож, я думаю, проект дуже цікавий, пропускати його, я думаю, точно не варто. Робиться він доволі швидко, так що, думаю, можна прогнати свої невеличкі абуз ферми, щоб в подальшому отримати якийсь airdrop від даного проекту. І на цій ноті я буду з вами прощатися. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Телеграм канал, всі посилання я залишу в описі під відео. Коментуйте, ставте лайки, беріть ваш ноутбук в руки і сідайте працювати над даним проектом. Я думаю, ви потім зможете нашому каналу лише подякувати. А у мене все, до зустрічі, па-па!